Селищу Веселому на Харківщині випав щасливий квиток. На їхній території будуть здобувати нетрадиційний газ. Щоправда, місцеві мешканці ще не знають, чи радіти, чи передчувати, оскільки про нову технологію вони майже нічого не знають.
Дуже страшне діло, дуже. Як води не буде, то горе.
Навколо теми нетрадиційного газу в Україні точиться багато розмов. Ця тема з кожним кроком просування набирає популярності та обростає чутками. Півроку очікування і нарешті сталося. Україна відкрила нову сторінку у своїй енергетичній історії. Минулого тижня на Харківщині компанія Shell розпочала розвідку газів ущільнених пісковиків. Потенційні ресурси газу коливаються між 2 та 8 трильйонами кубометрів, проте технічно видобувних значно менше. Роботи тільки розпочалися, і вже за декілька років бурова установка дістанеться газового шару. Лише тоді стане відомо, чи бути промисловій здобичі на Біляївській 400. Це лише перша бурова установка зі здобичі так званого нетрадиційного газу. Згодом на цій площадці з'явиться декілька башт-близнюків.
If I come to our agreement with Romania, as I've already mentioned, we have initial drilling in the exploration phase, committed to drill three wells.
У договорі спільної діяльності з нашим партнером «Укргазвидобування» ми взяли на себе зобов'язання пробурити 3 свердловини. А потім, вже розглянувши результати, ми разом з нашим партнером будемо приймати рішення щодо подальших бурових робіт.
Depending on the results of those wells, we will then sit down with our partner and decide what is our follow-on.
Видобуток нетрадиційного газу пов'язаний з необхідністю освоєння великих площ до 12 тисяч квадратних кілометрів. На цих площах продуктивними є лише 10-15%. Тому потрібно визначити, де перебувають ці 10-15% площі, вже на них здійснювати буріння спочатку дослідно-промислове, а потім вже експлуатаційне. За першою свердловиною будуть інші, щонайменше ще 12 на цих ділянках.
Наступного року розвідка розпочнеться у Донецькій області. У 2014 році компанія «Chevron» приступить до розвідки сланцевого газу на Олеській площі, яка знаходиться на території Львівщини. За даними управління енергетичної інформації США, потенціал доступних покладів сланцевих газів в Україні оцінюється у 5,5 трильйонів кубометрів, третина з яких технічно видобувна. Вітчизняні ж експерти оцінюють поклади газу сланцевих пластів більше ніж 9 трильйонів метрів кубічних. Окрім того, ще одне потенційне джерело нетрадиційного газу міститься у вугільних пластах. Дані США говорять, що в Україні потенціал метанового газу складає 3 трильйони кубічних метрів. Дослідження міжнародної компанії прогнозують, що до 2035 року Україна може видобувати до 70 мільярдів кубометрів нетрадиційного газу.
Тож оновлена енергетична стратегія України вповні може бути реалізованою. Нагадаємо, що за її планами до 2030 року власний видобуток газу має забезпечити 90% споживання. Але як воно буде насправді? Сценаріїв розвитку ринку нетрадиційного газу та взагалі енергетичного сектору декілька. За базовим, якщо здобич нетрадиційного газу розпочнеться у 2015 році, то вже за 15 років видобуток перевищить внутрішнє споживання. Таким чином Україна зможе розпочати експортувати газ. За даними прогнозів вітчизняних фахівців, за умов збалансованої політики Україна має шанс вже у 2024-му звести імпорт російського газу до нуля. А до того доведеться закуповувати. Для енергозалежної України питання газу останніми роками загострилося через непорозуміння з «Газпромом». Названа ціна на блакитне паливо не стільки несправедлива, як інколи її називають, а скільки непідйомна для індустріального сектору України.
Росія – єдиний постачальник газу в Україні, яка в різні роки нам забезпечує газ від, скажімо, там, від майже 60% десь до 75% зараз. Монопольне, скажімо, положення Росії і, звичайно, наша економіка дуже від цього потерпає.
Діюча програма з енергозбереження не допоможе, оскільки потребує великих коштів та часу.
Ми стоїмо напередодні того, що протягом буквально 3-4 років скраплений газ, в тому числі і нетрадиційний газ в скрапленому вигляді, з Північної Америки, зі Сполучених Штатів і Канади, потрапить на інші світові ринки – європейський і азійський.
Цей газ буде значно дешевшим за російський. Враховуючи наявність інфраструктури для транспортування та зберігання газу, наша країна також може скористатися новими можливостями газового ринку.
Якщо Україна реалізує з часом плани по створенню інфраструктури для прийому газу з альтернативних джерел, чи отримає можливість технічну, використовуючи існуючі газотранспортні мережі, реверсом отримувати газ з Європи, практично вона може зробити «Газпром» більш зговірливим, більш поступливим.
Поклади сланцевого газу знаходяться буквально на усіх континентах. Про них знали ще з 19 століття, але технології, які дозволяють рентабельно та якісно видобувати глибинний газ, з'явилися лише наприкінці 20 століття.
Власне, технологія гідророзриву відома давно, але лише з появою новітніх знань та технологій компанії повернулися до теми гідророзриву. Нетрадиційним газ глибинного залягання називають умовно, маючи на увазі власне поклади цих газів. Їх глибина залягання сягає декількох кілометрів, тому для їх видобутку потрібна спеціальна технологія. Специфіка технології видобутку нетрадиційного газу у тому, що вона потребує не однієї свердловини. Для видобутку газу з таких порід зазвичай застосовують технологію гідророзриву, яка дозволяє зробити тисячі штучних розривів породи для підвищення проникності газу. Хронологічно процес здобичі виглядає наступним чином. Власне буріння нічим не відрізняється від того, що застосовують при видобутку традиційного газу. Як тільки оператори дістануться газоносного шару, починається процес гідророзриву. Оператор закачує у свердловину велику кількість розчину з хімічними реагентами. Процес гідророзриву проходить декілька етапів, просуваючись все далі у колекторі газу по стовбуру свердловини.
Разработка месторождения нетрадиционного газа – это игра статистическая. То есть тут надо набирать статистику как по распределению свойств пород, так и по стоимости скважин, которые бурятся в разных районах этой площади. По отдельным скважинам, как в традиционном случае, разведочным или оценочным, даже если их десяток, такую статистику не набрать. Поэтому делается пилотный проект, то есть бурится 10, может быть, 20 скважин, которые включаются в эксплуатацию, и в течение нескольких лет набирается статистика по тому, как ведут себя эти скважины, профиль добычи и так далее. Только когда эти данные собраны, собственно, переходит к этапу разработки. Это тот этап, на котором бурятся уже сотни, может быть, тысячи скважин. Но вот этот вот цикл обязательно надо пройти. Этот цикл занимает немало времени, этот цикл занимает несколько лет.
На даний момент усі проекти в Україні знаходяться на пошуковому етапі. Успішність проекту буде залежати від вартості свердловини, а також від кількості газу. Саме такий економічний баланс і визначить ціну на газ. Поруч із розвитком ринку нетрадиційного газу зростає і спротив громадськості та екологів. Технологія гідророзриву шкідливо впливає на довкілля. Після виходу скандально відомого фільму «Газленд» тема сланцю стає ще більше дискусійною. Так, у фільмі автор показує, як внаслідок видобутку у питній воді з'являється газ і вона горить. Експерти пояснюють, що для території Пенсильванії, де відбувалися зйомки фільму і де йде буріння, таке явище було відомо і до моменту здобичі. Потраплення газу чи хімічних реагентів до питної води можливо за єдиної умови – неправильного проєктування чи труба, яка контактує з водоносним шаром, неякісно зацементована. Проте спеціалісти побоюються, що потраплення газу у воду можливо внаслідок самого гідророзриву.
Добывающие компании, которые непосредственно связаны с этой проблемой, утверждают, что вот такие проблемы возникают только в случае неправильной технологии бурения. В этом случае метан, поднимаясь по стволу, он попадает в затрубное пространство и распространяется уже в грунтовые воды, и в подземные воды попадает непосредственно в питьевые скважины, воду, которую пьют люди. При этом они отрицают возможное попадание в воду газа из-за гидроразрыва. Вот эту проблему вообще, ну, я считаю, мало изучают.
Фахівці припускають, що гідророзрив може спричинити розтріскування шарів підземної кори. Таку перспективу припускають і німецькі спеціалісти. Проте Харківській області у цьому плані пощастило географічно.
Нам, скажем так, повезло. Ну, конкретно нам, Харьковскому региону, который находится на Днепровской Донецкой впадине, где отложения залегают глубоко, а сверху залегают несколько слоев водонепроницаемых, которые в целом будут экранировать.
Але на цьому ймовірні проблеми у зв'язку із видобутком газу з ущільнених порід не закінчуються. Основне питання, яке задають екологи – де взяти технологічно необхідний об'єм води і як збираються її утилізувати.
Для одного процесса гидроразрыва нужно порядка 4000 кубометров воды. Соответственно, во-первых, эту воду надо откуда-то брать, во-вторых, эту воду нужно куда-то девать, поскольку половина воды выходит назад. Помимо того, что в нее добавляют какие-то химические реагенты, которые от нас скрывают, она уже содержит вымытые из породы, ну, все что угодно, то есть от тяжелых металлов до радона. Вот. Ну, теперь представьте, что для одной скважины нужно 4000 кубов. То есть, а такие крупные, ну, месторождения, которые рентабельно добывать, они нуждаются в бурении, ну, сотен скважин, скажем. То есть, если брать США опыт, то там тысячи скважин. То есть становится вопрос, значит, откуда взять столько воды? То поверхностные воды, скажем, если брать село Веселое, находится, ну, ближайшее к Краснопавловскому водохранилищу, из которого пьет город Харьков. Наверное, как бы неправильно, хотя не худший вариант. Вот. Но при этом оно находится не так близко, чтобы компания Shell позволила себе затраты на транспортировку такого количества воды на это месторождение.
На даний момент компанія Shell пробурила спеціальну свердловину для забезпечення технології водою. Натомість опоненти сумніваються, що цієї води вистачить надовго і рано чи пізно повстане питання і знов. Ще одну небезпеку видобутку нетрадиційного газу пов'язують із землетрусами. Є припущення, що гідророзрив впливає на сейсмічну активність.
При гидроразрыве образуются пустоты радиусом до 15 метров. И в той же Англии фиксировались микроземлетрясения при гидроразрывах которая, очевидно, связана с тем, что закачивали огромное количество воды, она смачивала какие-то поверхности, которые приходили в движение за счет этого.
Питання повсякчас виникають і не тільки у вітчизняних екологів. Технологія нова і ще не пройшла випробування часом. Компанія заспокоює громадськість своєю багаторічною репутацією та 5 принципами роботи, один з яких – не зашкодь. Компанія Shell надзвичайно серйозно сприймає свою соціальну та екологічну відповідальність. Якби ми не були на 100% впевнені, що можна проводити тут буріння, не завдаючи шкоди довкіллю, ми б сьогодні не почали буріння цієї свердловини. У нашої компанії є певні принципи ведення робіт, які спрямовані на захист довкілля, водних ресурсів та громад. Але не тільки в екології справа, зазначають експерти. Газовий ринок в першу чергу великий бізнес та велика політика. І жоден гравець не відмовиться від своїх грошей та сфери впливу. Так, наприкінці минулого та початку цього року у Болгарії та Франції громадськість домоглася заборони урядом видобутку нетрадиційного газу на території їхніх країн. У кожного свої інтереси у розвитку нетрадиційного газу. Для України це шанс стати енергонезалежною країною і навіть країною-експортером газу. Синицю у руках вже відчуває місцева економіка.
Есть много месторождений, вот. Но счастливым стало в Первомайском районе. Это место на территории Закутневского сельского совета, Беляевская-400. Понятное дело, что как бы определенный риск. Мы как бы надеемся и хотим, чтобы этот риск оправдался, потому что сегодня за этим стоит социальная сфера села. Сегодня стоит вопрос о демографии в части того, что сюда приедут как и работников много, так и здесь рабочие места будут созданы. Но, естественно, мы хотим, чтобы строился еще новый поселок. Кроме всего, я считаю, что Веселое в том числе повеселеет.
Чи буде весело жити селянам, як і іншим мешканцям, на чиїх територіях розпочинається здобич, можна буде сказати вже за декілька років, коли розвідка покаже, чи є очікувані поклади газу. Але це в економічному розумінні. Щодо екології питання для багатьох залишається відкритим.